Всім привіт, я Darkanhel, і це вже четвертий день нашого повернення на UAPOLIT. Після довгих годин роботи ми завершуємо ще один важливий етап будівництва і тепер готові перейти до чогось дійсно грандіозного. За цей день ми побудували понад 5 будинків, проклали нові дороги та додали багато деталей, щоб наш новий район став живим і атмосферним. Тепер він офіційно завершений, але це ще не все. Як ви пам'ятаєте, паралельно ми займалися відновленням пустелі. І ось на четвертий день ми нарешті закінчили цю роботу. Земля знову придатна для будівництва, і саме тут незабаром з'явиться наш перший мегапроект. Щоб підготуватися до нього, нам потрібно багато ресурсів, дуже багато ресурсів. Наступного п'ятого дня ми продовжили збирати матеріали і нарешті почали будівництво мегапроекту. Наступного п'ятого дня ми продовжили збирати матеріали і нарешті почали будівництво мегапроекту. Поки що ми не розкриваємо всі деталі, але можу сказати одне: це буде наймасштабніша споруда, яку ми коли-небудь будували. Наступна серія вже скоро. Ставте лайк, якщо вам подобається цей проект. Пишіть у коментарях, як ви думаєте, що ми будуємо.